Привіт! Мене звати Роман, і якщо ви мене чуєте, значить, відповідно, ви на моєму каналі. Отож, сьогодні хочу поговорити з вами про одну доволі серйозну тему, з якою стикається багато новачків, фотографів в першу чергу. Це купівля БУ повнокадрового фотоапарата. З першого погляду, якщо подивитись, це звучить круто. Повнокадрова матриця, великі сенсори, класний результат. Але дуже часто БУ версії full frame приходять до вас із масою сюрпризів. І от у цьому відео я хочу розповісти вам, чому це може бути ризиковано. Розповім про конкретні проблеми, з якими ви можете стикнутися, які я сам бачив або зустрічав, як перевірити повнокадрові камери і на що краще звернути увагу, якщо ви не готові до великих ризиків. І от перед тим, як я перейду до першої частини, чому БУ повнокадрові фотоапарати часто в гіршому стані, ніж ті самі кропи, хочу вас повідомити, на яку власне техніку я знімаю сьогоднішнє відео. А відео я сьогодні знімаю на Sony A6400, при цьому у мене об'єктив Viltrox 15 f1.7. Значить, параметри такі. Записую PP10, S-Log 2, режим Movie, діафрагма f2.0, 4К 25 кадрів на секунду, витримка 1/50, експонометр плюс 1,5, ISO нативне 500. І от на мене світить RGB лампа, її температура 2500 кельвінів, при цьому температура на фотоапараті 5000 кельвінів. І от справа ще вікно, природнє світло, тобто на мене світить, і записую звук на Ulanzi AM18 мікрофон.
Отож, буду, звичайно ж, підглядати у свій сценарій. Значить, давайте спершу з'ясуємо, чому саме повнокадрові тушки, так звані бодіки, що продаються на БУ ринку, можуть бути вже не такі, як здаються, і в порівнянні з тим самим кропом. От в мене просто тут стоїть Nikon D7000. Це є кроп фотоапарат, він пробіг 35 тисяч кадрів, і він не брав участі у комерції. Отож, по-перше, багато таких камер використовувались для комерційної зйомки, і от за моїми спостереженнями це 95%. Постійно, от дивлячись пошуки БУ фототехніки, от з власного досвіду, от моє враження, що 95% повнокадрових камер, які продаються на БУ ринку, це все-таки камери, які прийшли після комерції. А комерція буває подекуди доволі серйозна. Це весілля, студійні сесії, заходи, оренда, концерти. І це означає великий пробіг затвора, великі фізичні навантаження, можливо, навіть були і ремонти. По-друге, великі сенсори часто піддавалися більш інтенсивному використанню, ніж, до прикладу, ось кроп фотоапарати, які використовувались більшу частину, десь відсотків 60-70, все-таки для хобі і зйомок, як фото, так і відео. І от коли ви берете от БУ повний кадр, ви ризикуєте отримати фотоапарат, де вже багато за плечима, і придбавши його, ви можете працювати на сервісну службу. Тобто він буде постійно у вас ламатись. По-третє, на ринку БУ техніки часто продавці не підкреслюють або не знають точного стану, скільки зроблено знімків, чи були ремонти, чи сенсор чистий, чи система фокусування працює бездоганно. І це особливо критично для full frame, де ціни вищі і значить і ризик більше. От я так, аналізуючи ринок БУ техніки, бачу, що навіть вбитий, скажімо, Canon 5D, це найдоступніший повний кадр на сьогоднішній день, вартує подекуди 150-200 доларів США. При цьому люди або не знають, або не хочуть знати, або не кажуть просто. От при питанню, скільки пробіг такий фотоапарат, дуже часто кажуть, ми не знаємо, як це перевірити, ми не вміємо і так далі, і так далі. До речі, сам Canon перевірити, звичайно ж, важко, для того потрібна спеціальна програма, її потрібно завантажити, потрібно під'єднати ваш фотоапарат до цієї програми, і то не факт, що така програма прочитає вашу камеру. Якщо брати Nikon, то з тим все легше. Робите фотографію, вставляєте в ноутбук, скажімо, заходите на онлайн-сервіс Shutter Account і завантажуєте це фото, і відразу бачите кількість кадрів, яку пробіг такий фотоапарат. Проте на ринку БУ теж, ось, скажімо, Nikon D700, Nikon D600 вартують подекуди неймовірно крутих грошей, і от ресурси там показані там 200, 300, 400 тисяч, і пишуть, що без ремонтів, без всяких проблем і ще буде бігати. Хоча виробники таких фотоапаратів ресурс ставили 100-150 тисяч, можливо 200 в преміальних версіях фотоапаратів, але ці пробіги вже давно минули, і фотоапарат просто далі працює, так би мовити, на вашу удачу. Отож, частина друга. Типові проблеми для БУ повнокадрових фотоапаратів. От давайте пройдемо конкретні болячки, які я або інші фотографи зустрічають, купуючи таку БУ техніку. Перше, це пробіг затвора, звичайно. Це те саме, що пробіг у автомобіля. Чим більше кілометрів, тим більше зносу. Якщо пробіг великий, затвор може захлинатися, шуміти або бути вже на межі ресурсу. Доволі часто про це вказують також, якщо зняти об'єктив, в байонеті всередині може спостерігатися такий металевий пил. Це говорить про те, що затвор на грані. Також, коли переведете в серійну зйомку, почнете робити фото, теж фотоапарат може робити або не швидко це, помалу, або з якимись захлинаннями, то робить швидше, то помаліше, то якісь виникати сторонні шуми. Це все говорить про те, що затвор вже зношений. Далі, сенсор – це пил, плями, інші пошкодження. Тобто повнокадрові камери частіше використовувалися у якихось екстремальних умовах, тобто під дощем, студійні спалахи, це може бути концерти, а там є шанс потрапити на лазер, і от те саме ввімкнення багаторазове, перекладання об'єктивів, це все впливає на ресурс самої тушки. Наприклад, у моделях Canon 5D першої і другої генерації була така серйозна проблема, це відпадало дзеркало під час фотографування, і також масло потрапляло на сенсор, що теж було не дуже той класним варіантом, тому що приходилось таку камеру періодично носити в сервіс, якщо ви не знаєте, як то правильно почистити. Потім третій пункт – це системи автофокусу, затвор і механіка. Тому що багато циклів і, можливо, потреба в сервісі. Припустимо, якщо у вас дзеркальний фотоапарат, і незалежно від того, чи це пентапризма чи пентазеркало, з часом при струсах ось це фокусування може зміщуватись, і у вас може виникати back-front фокус, і камера може не фокусуватись у потрібній точці. Також механіка ось цього всього фотоапарата може бути зношена і може призводити до того, що фотоапарат може робити знімки із якимись проблемами. Потім третє питання таких фотоапаратів з великими пробігами – це корпус, байонет, зноси, тобто тріщини, подряпини, корозія, знос кріплень. Тобто, от я бачу багато відео ось цих Canon 5D Mark I, Mark II, Nikon D700, D600, 610 і Nikon D710. І от ці корпуса протерті чуть ли не трохи не до дирок, вони всі пошкоджені, резинки повідставали, і при цьому за них просять як за класну і в той же час недорогу кроп-камеру разом з кітовим об'єктивом, скажімо, Nikon D5100 чи Canon 600D. І от собі сидиш і думаєш, за що платити такі неймовірні гроші. Камера труп, а за ню просять, скажімо, 200-300 доларів. П'яте питання, з якою ви можете стикнутися, купивши ось таку повнокадрову камеру: фінансова сторона і моральне старіння. Фулфрейми швидко знецінюються через нові моделі, а дорогий ремонт може зробити вигідну покупку несанкціонованою, тому що, купивши дешево повний кадр, на ремонт ви можете потратити набагато більші гроші. До того ж, купуючи ось ці старі фотоапарати повнокадрові 5D, 5D Mark II, Nikon D700, 710, 600, 610, ви стикнетесь із такими проблемами, як фокусування. Фокусування там недосконале. Якщо хочете зняти хоч якесь відео, відео там, можна сказати, що взагалі немає.
Також ви побачите, настільки важкі ці камери, настільки важко з ними працювати. Так, свого часу ці камери були вау і ох, так як не існувало ось тих камер, які є на сьогоднішній день. Якщо ж оглянути навіть кроп сучасніший, скажімо, той самий Nikon D5200, 5300 чи Canon 760, скажімо, ви відразу зрозумієте, що ось ці повнокадрові камери не вартують вашої уваги, тому що автофокусу немає, купа проблем і ніякого задоволення, навіть якщо ви хочете це для комерції, вам не принесе. В такому разі вам на старт краще придбати кроп-камеру, але з нормальними характеристиками, з нормальним фокусуванням і в нормальному технічному стані. Отож, плавно перейшли до такої частини, як перевірити, власне, БУ повнокадровий фотоапарат. Це приблизно так само, як і перевірити БУ кроп фотоапарат. Потрібно що зробити? Дізнатись пробіг затвора, перевірити сенсор, перевірити байонет, перевірити корпус, перевірити механіку затвора, перевірити автофокус, аксесуари, які постачаються разом з фотоапаратом, і по можливості запитати про історію, якщо, звичайно ж, продавець про це розповість. Зазвичай такі фотоапарати продають люди перекупи або люди, які не хочуть просто-напросто ні про що розповідати, тому що знають, що на вас чекає і чому вони саме продають такі фотоапарати. А ті люди, які дійсно знають історію, вони з невеликими пробігами, то їхня ціна неадекватна. Так, він гарно виглядає, але в порівнянні з сьогоднішніми кроп-фотоапаратами навіть ціна того старого full-frame з тими недосконалими характеристиками все-таки неадекватна. Ось така моя думка. І тому саме я раджу в такому разі купувати все-таки кращий кроп за ті самі гроші, де ви можете потратити на ніби в класному стані повний кадр, тому що вам потім прийдеться працювати власне з цією камерою, і якщо фокусування по єдиній точці, скажімо, чи ось ця швидкісна зйомка 3-4 кадри на секунду, чи інші проблеми, які виникають у таких повнокадрових фотоапаратах, припустимо, той самий недосконалий режим LiveView, ви просто жахнетесь, і ви потім будете думати, так, гроші на вітер, повірила розкрученим чи повірив розкрученим блогерам.
Ну і тепер, власне, про альтернативу цим БУ повнокадровим камерам. Вона очевидна, думаю, ось вона тут у мене знаходиться. Це, звичайно ж, фотоапарати із кроп-сенсором. Тому що така камера для новачка може стати набагато кращим вибором у порівнянні зі старим повним кадром. Чому саме так? Тому що менший сенсор – це найчастіше менше навантаження режимом комерції, менша ймовірність великого пробігу. Тобто в основному такі фотоапарати використовували люди, які не пов'язані з бізнесом. Так, є виключення, але їх не так багато, як у повному кадрі. Потім часто ціна таких фотоапаратів і їхніх об'єктивів нижча, ніж ціни на повнокадрові фотоапарати і, власне, повнокадрові об'єктиви. І тому у вас є запас грошей. У багатьох випадках якість зображення цілком достатня для навчання, особливо якщо ваші лінзи хороші. І от якщо взяти сучасну якісну лінзу, то мало чим ваші фотографії будуть поступатися повному кадру, тому самому. Тому що якщо ви візьмете, скажімо, на Nikon D7000 класну світлосильну оптику, то ваш фотоапарат зможе поступатися тому старому повному кадру лише в плані розмиття заднього фону. Воно буде не таке розмите, однак на цьому фотоапараті, скажімо, ви зможете знімати в тих самих умовах, тому що, скажімо, ось цей Nikon D7000 дає можливість працювати на ISO до 3500. А от якщо ви візьмете характеристики цих Canon D5 Mark I, Mark II, Nikon 700, Canon 610, побачите його характеристики, то вони подекуди навіть поступаються, ось, скажімо, цьому фотоапарату напівпрофесійного рівня. От такі от нюанси життя. І от в результаті, якщо навіть щось піде не так, у вас буде менший стрес і не так боляче, тому що ціни на ремонт кропа значно нижчі, ніж ціни на ремонт повного кадра.
Отож, підсумок. Повнокадровий фотоапарат — це, звичайно ж, круто, але круто, коли він новий, або коли ви купуєте цей фотоапарат з рук, буквально з пробігом дійсно кілька десятків тисяч, тоді це буде крута покупка і вона буде виправданою. Однак купувати БВ Full Frame з величезними пробігами, надіючись на те, що він пробіжить ще після ресурсу 100, 200, 500 тисяч, це така собі затія. І от, на мою думку, це є величезні ризики, тому що у таких фотоапаратах кожен наступний спуск може стати останнім. Отож, якщо ви підходите з тверезим, як то кажуть, розумом до вибору свого першого фотоапарата, тоді, або якщо ви маєте великі кошти, придбайте краще якомога новіший повний кадр, або якщо у вас ось цей бюджет обмежений, то краще зверніть увагу на потриманий фотоапарат із кроп-сенсору для старту, тому що навіть з кроп-фотоапаратами можна робити так само комерцію і при цьому мати потім менше морок, ніж із справді беушними тими динозаврами з повним кадром. Отож, надіюсь, що це відео стало для вас корисним і воно вам сподобалось. Не забудьте підписатись, поставити лайки, можливо, хтось хоче поділитись своїм досвідом придбання БУ повнокадрової камери, придбання БУ кроп камери. Звичайно ж, у коментах під цим відео пишіть. Ми всі будемо раді почитати ваш життєвий досвід. Дякую, що дивитесь мій канал.